Друге, для лідера важливо. Я думаю, що лідеру дуже важливо, дуже важливо мати добре серце. Ні, я не веду мову про те, що він має, скажімо так, бути такий добрий, добрий, добрий. До речі, це те, що завжди моя дружина оперує цим поняттям доброго серця, коли, ну, спілкується з нашими друзями там, або з людьми, які там мене там мало знають, і вона завжди каже, що я не заздрю людям, які вірять у добре серце мого чоловіка. Тому що, ну, не все, скажімо так, просто. Доброта цього серця якраз заключається в тому, що потрібно створити, скажімо так, у колі людей, з якими ти працюєш, довіру. А довіра ця може побудуватися саме на цьому доброму серці, коли ти через оце добре серце зможеш створити таку атмосферу піклування про цю команду. І не просто створити таку атмосферу про піклування, а дійсно зробити цю команду захищеною. Команда, яка починає з тобою працювати, вона має відчувати себе абсолютно захищеною саме тобою. Це дуже і дуже важливо для будь-якого колективу, в якому ти починаєш працювати.